Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас з вами буде абустройство. І по названню відео ви могли видіти, що сьогодні ми будемо з вами обустроювати дом Барбі. Да, вже майже весь YouTube забитий обустройствами Барбі. А я не люблю смотреть обустройства, зразу кажу токатуберів. Тому вот э, обустраиваю сама. Не знаю, мне кажется, у меня получилось хорошо. А, давайте я вам розкажу про обустройство трошки, а пізніше вже на отвлечені теми. Обустроїмо ми сьогодні дом Барбі, тому що я вчора смотрела а, Барбі фильм, который сейчас очень популярный. Я не ходила там в кинотеатр, я смотрела онлайн. А, и вот так. А, мне очень, ну, сказати так, очень понравилось, но все же и не, не, не люблю очень так, ну, короче, <laughs> пояснювати не буду. А, люблю я смотреть фильмы, но більше всього я смотрю драми. Дорами. Хто, здесь хтось є дорамщики, <laughs> пишіть в коментарях. А, розкажу, е, перша кімната, це в нас, звісно ж, буде ванна. Я обустраивала так, як я собі уявляю домик, ну, коротше, так. А, друга комната — это гардеробна, там, коротше, там стоїть усе. Більше всього косметики, всякої, там є все. А третя комната, вона це спальня поєднання з кухнею. Скажу чесно, у мене этот домик какой-то переповнений був, ну, вже так. І останнє, ну, конечно, улица, там під дахом у нас стоїть телевізор. І, ну, вот такой куточок. А там вже на дворі просто коло басейну, зона отдыха коло басейна. А по времени это обустройство мені обійшлося где-то час. Це нормально, а, так як воно мені понравилось, очень понравилось. Я ставлю десять з десяти, рідко я ставлю своїм обустройством десять з десяти. Але це обустройство мені так зайшло в душу, мне очень понравилось. Это такой стиль, все розовый. Я обожаю розовый колір. Мій любимый колір это розовый і фіолетовий. Тому вот так. А, даже не знаю, що вам сказати вже. Я пропала на дуже довго з каналу, тому що я Сейчас поступила в нову школу. А, і я готувалась, коротше, в школі, і ще все не підготувала. Ну, коротше, скоро ще дещо маю прикупити. І все. А так, то у меня сейчас все хорошо. І я вирішила вже зняти для вас хоч какое-то відео. <laughs> Сьогодні би не, не помню какой. У нас виходить обустройство по воскресенью, а я зняла вот так. Тому що зараз, так як я граю на взломі, я скинула свою току, ну, видаляла. Тому мені зараз все нужно буде обустроїти, тому скоро буде обустройство дома для ос, обустройство то, обустройство то. Коротше, у мене на цьому місці буде очень много обустройств. Я так собі думаю. Е, постараюсь хоч знімати кожен день хоч по два відео, если у меня получится. Но сейчас у нас гості. І мені озвучувати не очень хорошо, также знімати. Тому вот так. Постараюсь. А я даже для цього обустройства не полінувалась. Походила по локаціях деяких і там взяла деякі вещи. А, тому вот так. А, даже не знаю, що сказати про обустройство. <laughs> Даже я не знаю. А, думаю, зняти відео якесь за цим, за цим домиком і все. Ну, він в мене буде просто стояти. Ну, але, кстати, обус, обустройству... Е, <laughs> той новому обновленню, извиняюсь, у мене язик заплітається. А, той, е, я ставлю, ну, хотіла б я сказати десять з десяти. А, але все ж нам не, не додали там де, більше всього для кухні, а, для спальню, ну там нам кроваті не додали. Ну, все ж я поставлю десять з десяти, бо там все же это косметика, там добавили очень много для ванны. Мне очень понравилось, для меня це вот такой как кайф. Просто смотреть это все розовое, это просто мне очень понравилось это обновление. Тому я ставлю, най буде десять з десяти. Хотіла б ставити дев'ять, най буде десять. Тому вот так. Зараз я докладаю останні деталі на швидкості, тому що у мене пам'ять закінчується на телефоні. І от знімати мені дуже важко зараз. Я докладаю, докладаю останні деталі, і ми з вами ще створимо персонажа Барбі.
Тому от і все. І хотіла сказати, вже от літо майже промайнуло і вже скоро в школу. Мені навіть не віриться, це просто жесть. Да. Ну, а вот я, э, я ще забула, когда э, делала обзор на обновление, я даже не заметила, что нам дали нову одежду, а, нові прически в Тока Бока. Тому скоро вийде <laughs> об- е, обзор кратера персонажів, я так думаю. Тому що от вийшло, нам ще додали в кратер. А вот и все. Наше обустройство підходить к концу. Вот такой у мене результат получився. З ідеєю обустройства можете брати і само обустройство можете брати. Я обустраювала для вас, щоб ви могли собі там обустраивать такой же домик в себя в токе. Ну, а всім спасибо за просмотр. Если ви поставили лайк, підписались на канал, мені буде дуже приятно, так як я знімаю уже полтора года, а у меня активу немає. Ну, а всім спасибо еще раз за просмотр. Смотрите наші мої відео. Я стараюсь знімати вас, звеселяти своїми новими відосиками. Ну, а всім пока-пока. Пока-пока.